В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Платитимемо більше. Із 1 травня вартість проїзду у маршрутках Рівного становитиме 2 гривні 50 копійок.
Вже чекають, вже, як то кажуть, на підсосі машина працює.
Кількість дозволів зменшено на третину. Тепер підприємцям для відкриття та ведення бізнесу треба зібрати 84 документи замість 142.
Питання, які стосуються дозвільної системи, ліцензування, а це, як правило, одні з найбільш гострих питань для нашого підприємницького середовища.
У Рівному готуються до проведення міжнародного фестивалю «Терра Поетіка». Його презентували японський поет Хіросі Катаока та українка Леся Мудрак.
Аорта намуляла сонну точку сердечної дулі.
Із 1 травня рівняни платитимуть за проїзд у міських маршрутках 2 гривні 50 копійок. Таке рішення члени міськвиконкому підтримали сьогодні. Втім, чинності воно набуде лише за тиждень після офіційної публікації. З подробицями Роман Свирида.
Ініціювали чергове підвищення вартості проїзду у міських маршрутках перевізники. Вони ж звернулися до міської влади із пропозицією провести позачергове засідання міськвиконкому. Кажуть, вже тривалий час працюють собі у збиток. Необхідність збільшення тарифів пояснюють зростанням цін на паливно-мастильні матеріали та запчастини упродовж останніх 3 років, відколи тарифи були переглянуті востаннє.
Вже сьогодні на низькорентабельних маршрутах і на маршрутах, які мали середню рентабельність, відбувається поступове зменшення кількості виїздів маршрутних транспортних засобів. Зокрема, є таких 10 маршрутів, де по вихідним дням взагалі виїжджає близько 10% всіх транспортних засобів. По робочим дням складає десь близько 50%.
Розрахунки та пропозиції щодо нового тарифу перевізники передали до міського управління транспорту та зв'язку. Там погоджуються, підняття тарифів економічно обґрунтоване. Втім, замість рубати з плеча пропонують подумати і про пасажирів, і підняти вартість проїзду мінімально.
Перевізники в якійсь мірі, звичайно, проявляючи свої емоції, розрахунки подали і на 3,50, і на 3. Воно дійсно є так, в залежності від пасажиропотоку на маршруті. Є, коли родина з 5 чоловік Доїжджає хто на навчання, хто до ринку, а хто на роботу. Ясно, що витрати надзвичайно великі.
Втім, ідею підняття тарифів на проїзд у маршрутках підтримують не усі присутні. Одні схиляються до того, що після отримання Україною кредиту від МВФ курс долара, а з ним і вартість пального суттєво знизиться. Інші пропонують провести процедуру підняття цін, як того вимагає закон. Тобто дати громаді місяць після офіційного оприлюднення інформації для вивчення думки населення.
Зарплати реально не виросли. І досить несправедливо перекладати економічні проблеми на плечі найменш незахищених верств населення.
Сьогодні прийняли, дадуть кредит, завтра долар буде 7. Хто буде знижати ціну? Ми все знаємо, що ніхто знижати ціну не буде. Буде обґрунтовано, все це є. Якщо громадяни затягують пояски, можуть на місяць затягнути і перевізники пояски.
Перевізники запевняють, далі чекати не можна, або піднімати тариф, або не їздити взагалі.
Вже чекають, вже, як то кажуть, на підсосі машина працює. Я розумію різні популістські заяви, які хтось хоче показатися добрим для громади нашого міста. Але доброта має заключатися в тому, що люди мають їздити.
У підсумку зійшлися на ціні 2 гривні 50 копійок. Чинності рішення міськвиконкому набуде з 1 травня. А вже 13 травня вартість проїзду у маршрутках міста знову переглянуть.
Для мене, наприклад, важливо, щоб на поминальну неділю 200 автобусів виїхали і перевезли людей. Ви розумієте, не дай Бог, якщо воно не вийде. Тому якраз дамо тиждень ковток повітря, а через тиждень розглянемо і знижимо, якщо будемо рахувати за потрібне.
Упродовж цього часу долучитися до діяльності робочої групи із визначення нового тарифу зможуть усі громадські організації та жителі міста. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Підвищення цін на газ не вплине на роботу Рівнеазоту. Принаймні в цьому керівництво хімічного підприємства запевнило голову Рівненської облдержадміністрації Сергія Рибачка, який завітав на комбінат. Яким чином хіміки планують подолати кризу, чула і Тетяна Климчук.
Підприємство «Рівнеазот» є одним з основних бюджетонаповнюючих підприємств області. Щороку хімічний завод відраховує в казну Рівного приблизно 70 мільйонів гривень. Однак збільшення ціни на газ може поставити підприємство у жорсткі рамки виробництва. Нині комбінат за 1000 кубометрів газу сплачує $480. Якщо ж ціна на блакитне паливо буде підніматися, керівництво «Рівнеазоту» запевняє, вихід з ситуації знайде.
Ничего страшного, будут сбалансированы цены, значит, мы будем свою продукцию продавать просто дороже. Завод наш непотопляемый, потому что без удобрений сельского хозяйства нету и не будет.
Тож на «Рівнеазоті» запевняють, скорочувати виробництво мінеральних добрив не будуть. Усіляко допомагати хімічному гіганту обіцяє і обласна влада.
Якщо буде потрібно допомогти підприємству, ми будемо клопотати перед урядом, перед відповідними профільними міністерствами Для того, щоб надати якусь посильну допомогу тому підприємству, щоб воно могло розвиватися. Підприємство важливе для області, тут велика кількість працюючих, великі надходження до бюджету.
Рівнеазот – одне з чотирьох підприємств в Україні, що виробляє азотні добрива. В реконструкцію та ремонт цехів, розвиток виробництва власники вклали мільйони гривень. Як результат, на комбінаті діють усі 14 виробничих цехів, в яких працює майже 4 тисячі робітників. Розширювати свої потужності на підприємстві планують і надалі. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Паперової тяганини для підприємців буде менше. Новий закон скасував понад третину дозвільних документів, необхідних для відкриття та ведення бізнесу. Тепер підприємець має зібрати 84 дозволи замість 142. Реалізацію цієї реформи обговорили сьогодні у Рівному. Особливу увагу приділили видачі документів дозвільного характеру у сфері пожежної безпеки. Детальніше Ірина Михалевич.
Вести підприємницьку діяльність стане легше завдяки спрощенню дозвільної системи. Відповідний закон вже прийняла Верховна Рада. А що він означає на ділі та як його реалізують в області, обговорили за круглим столом. Чиновники наголосили, що малий та середній бізнес приблизно на 25% наповнює обласний бюджет, тому влада повинна йти назустріч підприємцям.
Порядка 120 тисяч населення, робочих місць, які відкрив малий бізнес в області. Тому, звичайно, ті питання, які стосуються дозвільної системи, ліцензування, а це, як правило, одні з найбільш гострих питань для нашого підприємницького середовища.
Новий закон передбачає зменшення необхідних документів дозвільного характеру. Тепер їх треба 84 замість 142. Основні зміни торкнуться харчового, зернового, агрохімічного секторів, а також енергетичної, транспортної сфер та переробки відходів. Іншим шляхом спрощення дозвільної системи пішли пожежники. Вони перша і єдина структура, що добровільно відмовилась видавати дозволи.
Дозволи на початок роботи у нас вже не існує такого розуміння. Ми приймаємо від суб'єктів господарювання лише декларації про відповідність матеріально-технічної бази вимогам пожежної безпеки.
Цю ініціативу в Державному департаменті ліцензування та дозвільної системи вважають прогресивною.
Коли ж ми говоримо про декларування, то навіть себе слово декларію, чи як воно з латинської, да, то виходить, це заявка, просто інформацію про мене. І от тут виникає відповідальність суб'єкта. В цьому була ідея, що ми просто перенесли акцент відповідальності з органу влади на підприємця.
Найближчим часом в районах будуть створені консультаційні пункти при пожежно-рятувальних частинах, де підприємцям допомагатимуть в заповненні таких декларацій. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Всеукраїнська екологічна компанія може відмовитися від будівництва утилізаційного підприємства на околиці мікрорайону Тинне у Рівному, проте розраховує, що їй для цього нададуть іншу ділянку. Відповідне звернення планують надіслати керівництву міста та області. Про це заявив засновник компанії В'ячеслав Сьомик на засіданні круглого столу, присвяченого конфлікту, що виник навколо будівництва. Нагадаю, громада Тинного протестує проти налагодження утилізаційного виробництва на базі складу агрохімікатів, який розташований на відстані 800 метрів від їх помешкань. Склад придбала Всеукраїнська екологічна компанія з наміром переробляти там люмінесцентні лампи, акумуляторні батарейки, мастила тощо. Керівництво компанії каже, що проти громади не піде, хоч і усвідомлює, що протест викликаний нестачею правдивої та повної інформації про компанію, технології переробки та їх вплив на довкілля.
Ми хочемо зняти весь негатив, хочемо до людей довести правдиву інформацію, повністю обговорити і зняти всі питання, які цікавлять людей, громаду. Тобто Всеукраїнська екологічна компанія ніколи не піде проти громади. Ми запрошуємо всіх до обговорення, готові відповісти на всі питання, які цікавлять людей, і предоставити всі належні документи.
Замінити вивчення другої іноземної мови на Рівненщині уроками християнської етики чи військово-патріотичного виховання. З такою ініціативою до освітян звернулися деякі батьки та представники громадських організацій. Обговорення цієї ініціативи триватиме до кінця навчального року. Тим часом обласне управління освіти оприлюднило результати опитування, проведеного на власному інтернет-порталі. Так, із 23 тисяч респондентів 73% висловилися за другу іноземну мову. Авторка еротичних віршів та україномовний японець презентували у Рівному міжнародний поетичний фестиваль «Терра Поетіка». Восени це дійство має зібрати на теренах України, у тому числі на Рівненщині, декілька десятків поетів з усього світу. Представлення відбулося на малій сцені театру. Передували цьому зустріч гостей з обласною владою і мандрівка мальовничими місцями нашого краю.
Підлогу вистелили собою кутом 90 градусів. Град усі зустрічі пап в пах, розпуста і відчай, кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі.
Зірка української еротичної поезії Леся Мудрак читає свої вірші в тунелі кохання. Поетеса проаналізувала українську літературу та виявила, їй здавна були притаманними еротичні мотиви. Пояснює, дуже важливо правильно їх підкреслити та перетворити декламування віршів на театральну постановку.
Переплетення чоловічого і жіночого. Тому що коли багато, то може... Сучасна українська поезія – це взагалі суцільний перформанс. І це дуже добре, принаймні Так було раніше, так було в барокову добу, так було в добу футуризму.
На Рівненщину Леся приїхала, щоб презентувати міжнародний поетичний фестиваль «Терра Поетіка». Торік вона стала його лауреатом та здобула для нашої країни право бути господарем цьогорічного дійства. Вперше на теренах України відбудеться поетичне свято за участі аж 35 поетів з 15 європейських та азіатських країн. Хіросі народився у Японії, але своє життя присвятив вивченню українського віршованого слова. Тож і власну поезію він пише різними мовами.
うぐいすに朝寒からぬ今日の山、落ち椿踏む人むつまじき。Спів солов'я весняним теплим ранком у горах поблизу столиці.
Презентують майбутній фестиваль в облмуздрамтеатрі. Організатори зізнаються, в ці буремні часи влаштовувати такий захід досить складно. Немає ні грошей, ні впевненості в завтрашньому дні. Але вони переконують, в найскладніші часи мистецтво також має існувати та надихати.
Дуже це тяжко організовувати, друзі, це неймовірно важко. Тому що, ви знаєте, в який час ми переживаємо. В нас мали приїхати оргкомітет, цей загальносвітовий фестивалю, коли свистіли кулі, коли ми там були на барикадах, і ми їх не могли прийняти, тому що ми їм сказали: вибачте, у нас стріляють, ми не можемо вас прийняти.
Тож організатори фестивалю розраховують на підтримку спонсорів, благодійників та чиновників. Перебуваючи на Рівненщині, вони зустрілися з головою облдержадміністрації Сергієм Рибачком. Разом міскували, як долучити до дійства наш край. Зрештою, вирішили влаштувати поетичні читання в одному з рівненських замків.
Коли сам фестиваль цей буде відбуватися, то Рівне буде мати гарну нагоду представити себе для іноземних поетів, і іноземні поети представлять себе, і потім, я думаю, розкажуть гарні враження про наш край в себе на батьківщинах.
Крім Рівненщини, у жовтні приймуть Терра Поетіку й інші регіони країни. Головне ж дійство відбудеться у столиці. Володимир Струс, Максим Коломис, Сергій Савта та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Костопільська команда «Ліцей» стала чемпіоном України з футболу серед дівчат до 17 років. У фіналі турніру костопільчанки перемогли донецько-дончанку 1-0. Загалом участь у змаганнях, що відбулися в місті Умань Черкаської області, взяло 12 команд із Івано-Франківська, Хмельницького, Чернігова, Миколаєва, Одеси, Харкова, Києва, Черкас, Донецька та Костополя. А вже цієї суботи, 26 квітня, костопільська родина «Ліцей» зіграє свій перший у сезоні домашній поєдинок у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. У гості до костопільчанок завітає чернігівська легенда.
Дуже тяжко, тому що дуже сильні суперники. Не думали, що ми вийдемо проти них, але ми настраювалися, щоб проти них зіграти. Будемо добиватися ще більшого результату, будемо далі грати.
У п'ятницю 25 квітня у Рівному стартує чемпіонат України з велоспорту. Змагання триватимуть 3 дні, протягом яких частково обмежать рух автотранспорту на вулицях обласного центру. Так, у суботу, 26 квітня, з 10 до 12 години перекриють ділянку від зоопарку до автовокзалу та вулицю Костромську. А з 16 до 18:30 призупинять рух автівок на проспекті Миру, Набережній, Кавказькій та Міцкевича. У неділю 27 квітня з 10 до 14 години велосипедисти будуть їхати за маршрутом Монумент Слави, Сарненське та Житинське кільця, Об'їзна, зоопарк, автовокзал. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою і нехай щастить. До побачення.